У Покровську, що на Донеччині, триває рятувальна операція. Напередодні росіяни поцілили по місту ракетами. Семеро загиблих, вісімдесят один поранений. Про останню інформацію дізнаємося від Павла Кириленка, начальника Донецької обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Павло.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, на тепер, що відбувається на місці чергового російського теракту, інакше це не, не назвеш, у Покровську. Чи змінювалася кількість постраждалих, загиблих?
Сім осіб загинуло станом на одинадцяту годину, вісімдесят вісім осіб поранені. Ми дані збираємо оперативно з усіх лікарень, куди відразу ж представники військової адміністрації були після двох ударів направлені. Звідти відразу було встановлено оперативне чергування. Людям надавалася вся необхідна медична допомога. Ті, які були в важкому стані після операції і стабілізування їх стану, направлялись до сусідньої області. Цей процес повністю контролюється і людям надається, повторюсь, вся необхідна медична допомога. І також дякую колегам із сусідніх областей, де поранених, важких поранених особливо приймають і вже також проводять і повторні операції, і три особи з поранених, це один працівник поліції, два працівника Де Ес Ен Ес, наразі перебувають в важкому стані і їм медики борються за їх життя, і будемо поступово, але оперативно інформувати, як і сподіватися, що кількість загиблих у нас не збільшиться. Огляд місця події фактично завершений. Вчора вже вночі було проведено поквартирний обхід і будівель, і відповідно квартир в багатоквартирних будинках з метою також виявлення поранених осіб. Завали розібрані, але руйнування дійсно, особливо після другого більш потужного удару, вони величезні, і тому всі служби продовжують працювати. Територія відповідним чином очеплена, щоб не було зайвих осіб. І як ми бачимо, коли ворог так цинічно наносить з відповідною періодичністю удари, його метою лишається нанести якомога більше жертв серед цивільного населення.
Угу. Пане Павло, от якраз є такий експерт Іван Ступак, я думаю, ви його знаєте, він колишній співробітник ес бе у. І він в коментарі одному з медіа українських, він сказав, що ймовірніше на місці трагедії працював коригувальник. Наскільки ймовірно, що його таки буде знайдено?
Скажу відразу, у мене, знаєте, як все це на очах відбувалося, і я чітко пам'ятаю і той сигнал, коли можливий другий удар, потім моя розмова із правоохоронними органами, особливо з Службою безпеки України, з керівництвом. І <clears throat> скажу, правоохоронці плідно працюють і давайте, щоб ми не забігали, забігали наперед, вже по результату, я впевнений, він буде, правоохоронці повідомлять. Але, <clears throat> звичайно, також я на це звернув увагу і при розмові саме цьому моменту, і є ще декілька там ситуацій, які поки що ми не можемо розголошувати, як воно відбувалося, як відбувалася передача інформації. Ви цілком слушно зауважили, що коли відбувся і другий удар, тобто чітко розумів, хоча там відстань ну, фактично в одне і те саме було місто влучання, був відразу ж, ми розуміємо, сигнал ворогу. Тому по також відпрацьованому алгоритму і маючи великий досвід саме по виявленню колаборантів, правоохоронні органи і в першу чергу Служба безпеки України по цьому напрямку працює.
Пане Павле, говорячи про мирне населення, про мешканців міста, після цього теракту чи побільше, чи, можливо, вже побільшало охочих покинути місце, ну, місто, принаймні, на певний час, можливо, на холодну пору року, адже на носі осінь, навчальний рік, опалювальний сезон.
Звичайно, ми і закликаємо в таких містах, як Покровськ, це відносно віддалене місто від лінії фронту, до евакуації. Ми проводимо обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб по лінії фронту. Це дітей, батьків з дітьми. Цей процес триває. Наразі в області чотириста дев'яносто дві тисячі осіб населення проживає. Тому максимально населення виїхало. Звичайно, ті, які перебувають, це або працівники підприємств критичної інфраструктури, або ж ті, які дійсно населення не мають бажання виїжджати. Як показує, знову ж таки, на жаль, така практика, що після таких руйнувань, обстрілів кількість людей збільшується відразу там на протязі, вона спостерігається на протязі декількох діб. Потім йде вже така евакуація добровільна, коли люди самі виїжджають, йде вже на спад. І цю ситуацію ми також чітко відслідковуємо. При цьому ви також зауважили слушно про те, що опалювальний сезон, і скажу відверто, що на Донеччині, незважаючи на активні бойові дії і обстріли фактично кожної точки, кожного невеличкого населеного пункту Донеччини, там, де ворог, в залежності, яке може застосовувати озброєння, ми все одно плідно готуємось до чергового опалювального сезону. Там, де можливо, у нас громади забезпечені і відновлено газопостачання, електропостачання, вводяться альтернативні джерела опалення, і тому населення розуміє, що електроенергія, теплопостачання у населення навіть в осінньо-зимовий період буде, і можливість проживати, якщо не брати тільки єдине, це безпекову складову, у жителів є. Але я завжди на цьому також наголошував, що в першу чергу нормальні умови для проживання на території Донеччини наразі в першу чергу для того, щоб забезпечити теплом всім необхідним наших захисників, які боронять і йдуть запеклі бої і на території Донеччини одні з найактивніших, це для працівників критичної інфраструктури, всі працівники військових адміністрацій від керівництва обласної адміністрації, місцевих адміністрацій, вони тут безпосередньо на місці перебувають, і це для того, щоб ми всі мали можливість більш-менш людські умови для проживання і для того, щоб це все нам надавало можливість бути згуртованими і гідно протистояти і перемагати як наслідок ворога. Тому які б умови ми не створювали, завжди населення і батьки з дітьми особливо повинні розуміти, що немає жодного безпечного міста, населеного пункту на Донеччині, який би не піддавався обстрілам. Тому населенню для того, щоб убезпечити себе на період таких активних бойових дій, необхідно провести евакуацію. Як вона проводиться? Є алгоритм, маршрути, все це відпрацьовано і системно, і в інформаційному плані так само доводиться населенню і проводиться абсолютно безкоштовно силами влади, обласної військової адміністрації, військових адміністрацій. І ми з урядом тісно співпрацюємо із профільними міністерствами, Міністерством реінтеграції, проводимо цю евакуацію і визначаємо ті регіони в поступовому порядку, в які ця евакуація проводиться. І інформація також надається системно і поступово по евакуації, в які регіони будуть виїжджати наші жителі тимчасово. Це все доводиться, і тому евакуа-, евакуюватись необхідно, вкрай необхідно, прикладів багато, і для того, щоб і ми, як влада, і військові були в першу чергу зосереджені саме на тому, щоб перемогти ворога. Тому що, повірте, ті заходи, які були вжиті, ті заходи, які були вжиті, велика кількість жертв поранених, це дуже болить.
Ну так, а надбати про цивільне населення і боятися за нього. Так, так.
Але я точно скажу, що якщо б не було вжито цих заходів, то жертв могло б бути набагато більше.
Абсолютно.
І після першого удару, і коли ми зрозуміли, що буде другий удар, і додаткові превентивні так звані заходи напередодні.
Пане Павло, я вам дуже дякую за коментар, за ваш час, за роботу вашу, ваших підлеглих і всіх, хто зараз там працює на місці. Це Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.